Мною на цю сесію міської ради буде внесений, внесений проєкт рішення про перейменування частину проспекту Перемоги. Це мається на увазі від будинку, тобто від кільця, де знаходиться кінотеатр «Промінь», якщо простіше, до, до історичного факультету, цього відрізка на проспект Василя Мойсея з метою вшанування Героя України Василя Мойсея і його подвигу на Майдані. От, це вже обговорювалось на громадській раді при міському голові. Чому саме, чому вибрана саме ця ділянка і підтримується теж багато депутатів, тому що не буде зру-, жодних незручностей простих, простим мешканцям міста Луцька. Тобто я пропоную проект рішення решту проспекту Перемоги лишити, де житлові будинки, не міняючи нумерації. Там єдине потрапляє декілька адміністративних будівель, тобто для пересічних мешканців тут незручності не повинно бути. Водночас тут же знаходиться меморіал слави, де є в тому числі могила Василя Мойсея, тому думаю, що це буде якби і з одного боку вшанування Героя України, і з іншого боку не створить незручності мешканцям, і таким чином ми виконуємо побажання і президента, скажімо, щодо вшанування героїв Майдану.